Так, у нас нова гра. Ми е, маємо малюнки, а я маю слова. Я буду тобі читати слова, а ти будеш накривати той малюнок цим словом. Але ще додається, ти маєш сказати ще яке слово додати до цього. Наприклад, дивися. Ракета. От я тобі кажу, ракета летить. Ану, давай шукаємо, де ракета? Бо я не... О, ти побачив. Ні, ні, не бери, не бери. Дивися. І додаємо. Ракета що робить? Летить.
Летить у космосі.
Добре. Прошу. Рот.
Рот.
Шукай рот, накривай. Рот, щось додай. Що робить? Рот.
Рот відкритий.
Відкритий, молодець. М'яч.
М'яч.
Ось тут. М'яч. Додай ще слово до нього.
М'яч.
М'яч. Який? Або що робить? М'яч.
М'яч стрибає і може котитися.
Ну, супер. Морж.
Марш.
Морж.
Що таке марш?
Ось морж. А ну скажи, що морж робить?
Плаває і сидить.
Молодець. Пиріг.
Пиріг.
Пиріг. Де наш пиріг?
Пиріг, пиріг.
Пиріг. Пиріг. Пиріг. Що робить або який?
Пиріг можна їсти.
Можна їсти. Морозиво.
Морозиво.
Де наше морозиво?
Ви мені не підказуєте, мені.
Не підказувати. Добре, я не буду підказувати.
Так, пальчиком типу не показує.
Не показувати, бо я показувала пальчиком.
Мені треба посложно.
Угу.
М.
Морозиво. Додай слово до морозива.
Мо.
Яке або що робить? Морозиво.
Морозиво холодне.
Дуже добре. Полуниця.
Полуниця вот.
Ну, додай ще, яка вона? А, солодка.
Солодка.
Зебра.
Зебра. Де це зебра?
Додай, що робить або яка?
Зебра живе.
Вже зебра живе. Дуже добре. Пінгвін. Слово.
Пінгвін ходить якось дивно.
Ага, якось дивно.
Отако.
Отако, ага. Бо в нього ножки дуже близенько, і він не може крок великий робити. Ваги.
Ває.
Ваги.
Ва.
Знаєш, де ваги?
Я не знаю, що це таке.
Оце, подивися, оце є ваги. Так.
Я навіть не знаю, що це.
Не знав?
Не.
Огірок.
Не що.
Додай. Огірок, додай. Слово.
О, і рок можна їсти.
Можна їсти. Сік.
Стік я знаю. Стік можна пити.
Так. Сік п'ють. Гном.
Гном. Гном, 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 гном.
Так, гном, додай. Слово до нього.
Гном може бути живим, а може бути неживим.
Ага, можна і так. Лупа.
Лупа.
Знаєш, що таке лупа?
Лупа ні.
Ось. Лупа збільшує букви, збільшує предмети любі. Ну, що ми скажемо про лупу? Лупа маленька, велика, можна так, так? Сир, не клади туди ручку, бо не витягнеш, буде боліти. Сир, сир.
Сирник.
Не сирник, а сир. Так, що ти скажеш ще про сир?
Сир можна їсти.
Можна їсти. А сир який?
Солодкий.
Ну, не солодкий, сол, солон, ну, може й солодкий бути. Так. Міст.
Міст.
Ні, це не міст. Місток. Де в нас місток? Міст. Що ти скажеш про нього?
Міст можна приходити, а також по мості можна ходити.
По мості можна. Ча... А що там я тобі дала? Часник. Я забула, що ти ще не читаєш. Часник. Що ти скажеш про часник?
Часник можна їсти.
То, звичайно. Голуб.
Великий.
Голуб це хто? Це?
Це така тваринка, яка літає у небі.
Птах. Добре. Коза.
Коза.
Коза. Що ти скажеш?
Коза живе вдома.
Домашня тваринка.
Домашня тваринка.
Крісло.
Кисло.
Крісло.
Крррррр.
Ось крісло. Що ти скажеш про крісло?
Крісло, на крісло можна сідати.
Дуже добре. Баклажан.
Баклажан. Баклажан не Баклажан можна їсти.
Ну, що скажи про нього? Звичайно. Сейф.
Сейф.
Внизу. Сейф.
Сейф, у сейфі можна ховати гроші або ключі.
Дуже добре. Штурвал.
Штурвал.
На кораблі.
Штурвал.
Штурвал. Угу. Що ти скажеш?
Штурвал — це руль і можна повертати.
Корабель. Радіо.
Радіо десять.
Внизу.
Радіо десять.
Що ти скажеш про радіо?
Радіо можна слухати.
Супер. Кіт.
Не підказуйте мені.
Ні, не підказуй. Кіт.
Котик.
Що ти скажеш про?
Котик може тікати і так що ні. І може пити молочко і їсти що.
Чудово. Чай.
Чай, чай.
Що ти скажеш про чай?
Чай можна пити солодким, солодким і без.
Все. Угу. Акваріум.
А у акваріумі живуть маленькі рибки, можуть такі, які отакі чуть-чуть більші.
Живуть. І більше. Груша.
Груша, груша.
Груша це.
Можна їсти.
Так, а що це? Фрукт чи овоч?
Фрукт.
Молодець. Батон.
Батон. Є-є.
Це.
У мене така велика рука, що я ж Батон можна їсти і робити з батону канапки.
Бачиш, дотягуйся. Батон. Дуже добре. Щітка.
Щітка. О.
Що ти скажеш?
Можна щіткою замітати і що ж малювати.
Добре. Самовар.
Самовар.
Угу.
І самовар можна пити молочко і чай.
Ні, молочко ні, тільки чай. Ніж.
Ніж. Ніж.
Ножем.
Ножем можна різати батон.
Добре. Білка.
Білка живе в лісі.
Супер. Мед.
Мед приносить мушки.
Бджол, бджілки.
Бджілки.
Угу. Молоток.
Угу.
Угу.
Вилочку можна забивати цвяхи.
Цвяхи. Молодець.